Кожен з нас спить приблизно третину свого життя. Для нас це відпочинок. Кожного вечора ми лягаємо в своє ліжко, відкладаємо телефон і починаємо мріяти. Та, самі того не помічаючи, поринаємо в сон. Але що станеться, якщо не спати 7 днів поспіль? Сьогодні ви дізнаєтеся справжню цінність сну та як його відсутність поступово вб'є вас. День перший. Звичайна втома. 24 години без сну. Все здається нормально. Ти просто втомлений, трохи дратівливий, мозок ще працює, але вже повільніше. І ти навіть не здогадуєшся, що тіло вже почало руйнуватись зсередини. Рівень дофаміну підвищується, тому ти відчуваєш дивне збудження, ніби все можеш витримати. Але вже зараз активність лобових часток мозку знижується. Це та ділянка, яка відповідає за логіку та контроль емоцій. Через 17 годин без сну твоя реакція така ж сама, як у людини, у якої 0,05 проміли алкоголю в крові. День 2. Мозок переходить в аварійний режим. 48 годин без сну. Кава більше не допомагає. Очі печуть, думки плутаються. Іноді ти ніби моргаєш, а потім розумієш, що пропустив кілька секунд. Це не моргання, це мікросон. Мозок вимикає себе, навіть якщо очі відкриті. Ти вже не керуєш собою повністю, змінюється біохімія мозку, в твоєму організмі починається хаос, а це лише другий день. Зростає кількість гормону стресу, кортизолу, падає серотонін. Ти починаєш відчувати напругу. Серце б'ється швидше, тіло входить у стан боротьби. День 3. Божевілля. Перші галюцинації. 72 години без сну. На третю ніч реальність починає текти як вода. Ти бачиш рух у тінях, тобі здається, що хтось стоїть у кутку. Всі обличчя довкола стають дивно неприродніми. Твій мозок намагається компенсувати відсутність сну і вигадує те, чого немає. І ти вже не можеш бути впевненим, де сон, а де реальність. Виникають короткі психотичні епізоди. Здається, що за тобою хтось спостерігає. Сенсорна кора твого мозку перенавантажена, тому звуки здаються голоснішими, світло тебе дратує. Емоції нестабільні, ти можеш сміятись і плакати одночасно. Ти поступово сходиш з розуму. День 4. Мислення розпадається. 96 годин без сну. Кора головного мозку починає втрачати зв'язки між нейронами. Тіло наче чуже, важке, некероване. Коли ти намагаєшся говорити, забуваєш слова. Коли читаєш, рядки зливаються. Організм сприймає безсоння як отруєння. Зростає рівень цитокінів, запальних речовин, що атакують клітини мозку. Метаболізм твого основного органу мислення знижується на 11-15%. Це еквівалентно стану легкої коми. Іноді ти ловиш себе на думці, що розмовляєш сам з собою. Ти вже не ти. День 5. Втрачений час. 120 годин без сну. Пам'ять руйнується. Ти не пам'ятаєш, що робив годину тому. Твій мозок більше не здатний зберігати інформацію. Порушується робота гіпокампу. Там зберігаються та обробляються всі події, які відбувались з тобою. Це центр пам'яті. Увага зникає, розуміння мови стає уривчастим. Реальність розсипається на уривки. Коли дивишся в дзеркало, здається, що дивиться хтось інший.
Ти застряг в замкнутому колі. Тобі вважається, що день повторюється. Це уже жахливий удар по твоєму організму. І, здавалось би, треба закінчувати експеримент. Але у нас є ще 2 дні. День 6. Розпад особистості. 144 години без сну. Мозок входить в стан гострого психозу. Ти починаєш чути голоси, вони тихі, шепочуть твоє ім'я. Ти бачиш людей, яких не існує. Нейрони гинуть від перенавантаження. Відбувається дисоціація. Ти більше не відчуваєш себе у власному тілі. Галюцинації вже стали твоєю реальністю. Іноді здається, що ти в іншому світі, але це твій власний мозок створює цей світ. День 7. Кінець реальності. 168 годин без сну. Ти вже не відчуваєш часу. День і ніч змішалися. Мозок відмовляється сприймати світ. Ти бачиш сни наяву. Тіло виснажене, температура тіла падає, а імунітет руйнується повністю. Клітини не відновлюються. Рівень глюкози у мозку знижується на 20%. Активність нейронів у корі падає. Це енергетичний колапс. Від такого шоку твій організм не зможе відновитися ще довго. І навіть після сну здається, що ти ще не прокинувся. Тепер ти розумієш, що 7 днів без сну – це 7 кроків до самознищення. Сон – це не втрата часу, це зустріч із самим собою. Коли заплющуєш очі, світ не зникає. Він просто чекає, поки ти відновишся, щоб побачити його знову. І, можливо, саме тому кожен світанок – це маленьке друге народження.